Все, друзі, победа, зелена енергетика закінчена, бо Європа вгасила свою економіку, і відмовою від ДВС, оцього палива, цієї екології своєї, тим, що вони вітряков сюди наставила. Європа реально б'є тривогу, у них страшенна економічна криза. Значить, послухайте, як далі це буде відображатися на світі, на українцях, на цінах на електроенергію і так далі. Отже, дуже багато років. Ви і я в тому числі на корупції в Україні. Це страшна історія. Але за кордоном вона насправді ще більша, просто вона працює легально і через лобіювання. Яким чином це працює? Наприклад, в Європарламенті сидять там, вони розмовляють Екології так далі, і у когось, хто сидить на якомусь поважному кріслі, є знакомий сват сватком У Цього свата кому брата є чи друг, чи шусі ще може у нього самого. Є якийсь завод по виготовленню там батареї, чи вітряків, чи там якихось сонячних батареї. Іван ця от персона приходить і каже: У нас проблема, екологія забруднення нам треба відмовитись від дізеля. Нам треба вітряків. Хорошо. Коли за це домовляються, хоча вони коли за це домовляються, до неї приходять різні економісти, консультанти і так далі. Вони кажуть, ні, ви не розумієте, якщо будуть вітряки, ми втратимо в економіці. ДВС не так шкідливо, насправді, акумулятори це шкода для по барабану. Чого? Бо... Бізнес, це все бізнес, і ця людина максимально лабіює всі ті закони, які можуть допомагати продавати кумовські там батарії, сонячні, там не знаю, панелі, вітряки і так далі. І всі ж за це отримують офіційно, легально, не де за спиною в чемоданчиках, не десь в конверті, а на офіційному рівні на сплачених податках. Ну прикиньте, як система працює, офіційно всі за це отримують кошти. І от до чого дійшло? Вони долабірувались до того, що вони повідміняли ДВС, зажали дуже страшну екологію, позакривали якісь там нафтові заводи по переробці, позакривали виробництво величів. Чезної кількості там ртутних різних устройств, устройств, які там вже ж навіть крани почали з'являтися на акумуляторах. Крани, які там строїтельні, як це вообще може бути? Чи якісь там трактора це, це, це ж вообще сумасити? Дійшло до того, що більшість заводів. Машина будівних, яке складало величезну частину економіки всієї, Європи, закривалась. Порш? Порш взагалі втратив 90% своїх акцій, коли вони заявили про те, що вони відмовляться від ДВС, перейдуть повністю на електрички, і тільки самі топові жирні моделі з позаоблащим ценам залишать з ДВС. Те саме відбулося з Мерседес, те саме з БМВ. Всі ці компанії вони ж не можуть випустити дешеву електричку. Бо є Китай, вони не можуть конкурувати з Китаєм, вообще, чи з той самий там Тесли. Вже готові рішення є. Європа просто втратила нере... Це ж не, не тільки Німеччина це все виготовляє, Італія виготовляє Франція дуже багато в Європі є моментів, які залежні були від звичайної енергетики. Коли прийшла зелена, це ж, по-перше, втрат було дуже багато. Це ж треба було закупити вітряки, акумулятор, батареї. Вони ж окупаються на протязі десятків років, 30-50 років. І їх же треба там міняти, обслужувати постійно. Це штука, яка угробила просто європейську економіку. Людям настрій попортила, зробила ужасні тачки з ужасними моторами, кучу гімароїв, додаткових виплат тепер за те, щоб екологічним стандартам відповідати. Всі машини подорожчали через те, що ці каталізатори. І, там, і всю цю екологію треба кучу драхметалів і камней спеціальних для чистки всовувати. Європа сама себе цим лабіруванням, тим, що вони просовували вигідну екологічну історію, жахнули самі себе. І тепер вже йде розмова про те, щоб будувати перший АЗС. Коротше, зі Сталкера Я не можу це слово тут називати по понятним причинам. Першу станцію будують вже в Польщі. От до цього вже дійшло. Ну, і будуть дальше... Тобто виявилось, нічого немає краще, крім того, що вже 100 лет тому придумано чи більше. Немає нічого. Вони ж і зіркала на морях ставили. Траки на морях, і в горах, і в полях, і під землею там ловили ці потоки воздуха в цих в різних в пещерах, що вони тільки не придумали. І добувати кислород там з-під землі моря, водорослі одностерігах. Нічого, це не зробило, на це грошей було б викинуто більше, ніж воно потенціально за 200 років навіть могло б компенсувати, ніж просто користуватися тим, що є, і контролювати це все. Ну, коротше, така от історія, друзі. Тому готуйтеся, думаю, найближчим часом тарифи на всю цю електроенергію через реконструкцію, зв'язки, і лінії, і подачі ну, будуть не дуже приємні. Тому трошки залишить додаткового за їхні всі експерименти з екології. Все, на зв'язку. Па-па!